Усім привіт, слава Україні! Сьогодні ми продовжуємо будувати наше місто в грі Отрів. Можете подивитися, що я вже за деякий час вже розбудувався більше, у нас вже вималювався центр. Також вималювався невеличкий новий хутор. У нас вже є така промислова тут зона. Зараз в цій версії я навіть її трошки тут перероблю, бо нам не вистачає курятників. А також я хочу ще один свинарник. Так, сьогоднішнє відео буде присвячуватися більше такому інтер'єру, скажімо так, облаштуванням нашого села, більше ніж розбудовою. Ну, хоча і розбудова теж буде в цьому відео. Також я побудував три нових торговельних склади, але торговий причал у нас поки що один. Так, у нас настає весна. Так, я тут удалив ще одне поле, так як мені трошки не вистачає селян для оцих ферм. Чому не вистачає? Тому що я, получається, побудував тут ринок. Коли тут ринку ще не було, а ринок був тільки ось тут, то не всі селяни, скажімо так, робили на ринку, а більшість селян все-таки робила на полях. Так, а отже, із-за того, що я розбудував тут, скажімо так, ще такий невеличкий ринок, то із-за цього селяни, замість того, щоб бути різноробами, зразу почали устраюватися на роботу, скажімо так, працівниками. І, звичайно, людей на полях поменшало. Тому я не вспіваю тут зібрати урожай на цих територіях. І я трошки обмежив це збирання урожаю. Тобто я одну ферму, ну, скажімо, наприклад, цю відключаю повністю, роблю її на пар, а решта сажу, а потім другу кладу так само. І таким чином я, скажімо так, виходжу із цієї ситуації. Поки що Поки що я оцю ферму, напевно, покладу на пар. Тому що селяни і так не успіють її зібрати. Так, що у нас ще ось цей. Тут все пар. На цій фермі усе пар. Тобто ця ферма в цей раз відпочине. Так, а ці раз, два, три, чотири ферми у нас будуть працювати у штатному режимі. Також я побудував і тут такі от дві ферми. Коли у них небагато полів, на цій фермі всього лише 4, на цій фермі всього лише 3. Бо я розбудував центр і, скажімо так, люди не дуже йдуть з центру робити на ферми. А отже, поки що я зробив так. Потім я думаю, що я розбудую цей хутір і продовжу ферми от з цієї сторони. Також я переніс лісопильню. Ось тут була лісопильня. Я її переніс сюди, так як нам треба буде багато вирубки лісу робити тут. Тут уже нема що вирубувати, вже все повирубували. А на цьому місці я вирішив зробити отакий от ринок. І також хочу перемістити в цьому відео ось цю камінярню забрати, а вапнярську піч і вапнярку перемістити от сюди. Бо мені тут треба буде розбудувати, як я і казав раніше, ну, скажімо так, наші фермерські угіддя ці. Так, що у нас ще? Так, посадив я тут, буду садити тут вишні, бо абрикосів вже дуже багато. Також в цьому відео я поміняю місцями ці торгівельні склади, яким чином? Таким, що, бачите, тут я більше поклав одяг, шкіра, тканина, сіль, збруя, сало, курячі яйця, яблука. Ці товари я переміщу сюди, а ці товари, як борошно, олія, вуголь, льон, картопля, сіль, сушена риба, переміщу сюди. Так як оці всі, скажімо так, олій, борошно, ну, борошно може ні, а олій, вугілля, льон, картопля, сіль, сушена риба і взуття, воно буде постачатися нам звідси і звідси. А ось з цього склада одяг, шкіра, тканина, сіль, збруя, сало, яйця, це все виробляється у нас в цьому регіоні, тобто скорше будуть постачатися, скажімо так, наші ресурси.
На склад до торгівлі. А цей склад, який я поклав тут, він буде нам сугубо продавати тут пшениця, соняшник, олія, гречка. Тобто наш урожай з полів. Ось так. І так, в минулому відео я зробив валяльню, а також зробив грабарню, зробив римарню. Зараз я об'ясню, що як, до чого, що відки береться, бо в тому відео в предыдущому відео я не зміг об'яснити, бо я підзабув, а тепер я нагадав. Так, звичайний одяг виробляється з тканини. Тканина виготовляється з льону і коноплі. Тобто ми садимо льон і коноплю. Після цього або в склад переміщуємо, або переміщуємо на ткальню, і у ткальні з цих ресурсів коноплі і льону робиться тканина. Після цього тканина попадає відси сюди, і з тканини роблять звичайний одяг. Так, а тепер об'ясню, як роблять теплий одяг. Теплий одяг роблять із, скажімо так, в основному з овець. От є у нас вівчарня. У вівчарні зістригають вовну. Вовну переміщую я на цей склад. Це у нас такий тут хаб невеликий, скажімо так, хаб для оцих от підприємств, які виготовляють наш, скажімо так, одяг, чоботи. Ось, сюди потрапляє вовна. Вовну беруть на валяльню, у валяльні її полочуть і з вовни роблять сукно. Сукно звідси, ось бачите, тут є вовна. От вовна у нас тут. Її зістригають ось, зістригають з овець. От бачимо, тут уже майже 4000, потім переміщують на склад, та як склад, якби хаб. Потім переміщують зі складу вовну на валяльню. З валяльні виготовляють сукно і сукно переносять ось сюди. От у нас є сукно. А також нам потрібна, скажімо так, овеча шкіра. Називається це овчина, по-моєму. Її переносять ось, я тут побудував отакі грабарні, тобто дві грабарні переробляють шкіру корів, ось, коров'ячі шкури переробляють, а дві оці переробляють грабарні скажімо так, овчину із овець. Тобто вівцю ведуть на забій, з вівці забирають м'ясо і лишається тільки шкіра. М'ясо йде на продаж, шкіра йде, попадає у нашу грабарню. У грабарню ми набираємо сіль, вапно, воду і дрова, і кора верніше. І це все замочується такими партіями. Тут максимально 3 партії, і розмір партії можете виставляти. Ну, я так спеціально виставляю 104, щоб якщо виставляєте 500, то дуже довго збирається партія. А так, якщо навіть у вас ресурсів мало, то все одно партія буде, скажімо так, оброблятися. Чому я побудував так багато цих об'єктів? Тому що бачите, що кожна партія майже по 4-5 місяців виробляється. Тобто тут із коров'ячої шкури роблять шкіру в цій і в цій, а з цій роблять із овчиної шкіри, так скажемо так, роблю овчину. І от після цього овчина попадає на кравецьку робітню, і от бачите, є овчина. Із овчини і сукна роблю теплий одяг. Отак появляється у нас звичайний одяг і теплий. Ну, а у корівнику ми відправляємо корову на забій. М'ясо йде на базар, а коров'ячі шкури потрапляють у нас, як я вже і казав, на грабарню. В грабарні ми теж збираємо. В грабарні ми теж збираємо ось коров'ячі шкури. До речі, цю шкіру овечу ми маємо перенести от сюди. Не забути, бо я так лишив перший раз. І робимо з коров'ячої шкури шкіру. І шкіра нам потрапляє у чоботарню. Ми робимо, скажімо так, з шкіри чоботи, і у римарню. У римарні із металевих частин, які ми беремо у ковальні, ковалі кують, ось, будь ласка, металеві частини. Це і для тачок, це і для збруї. Тобто ми беремо оці запчастини металеві і переносимо їх у римарню. І з римарні, з металевих частин і шкіри роблять збруя. Збруя для чого? Збруя це, я думаю, що в слідучому відео ми вже зробимо коней. І збруя потрібна, щоб запрягати, скажімо так, коні. А також збрую можна продавати. Вона коштує файні гроші на торговельних складах. Ну, тобто ми можемо продавати нашим, скажімо так, купцям, які до нас приїхають. Ну, ось такий от процес. І так, ну що, продовжуємо будувати, розбудовувати. В теперішньому відео будемо знімати про те, як ми будемо робити наше облаштування. На прикладі давайте виберемо ось цей хутор.
<clears throat> Так як тут, бачите, такий хаос, скажімо так, ліс вирубали, а стежок дуже багато, коротше, всі стежки йдуть попри хати. Якось це так некультурно, вози їдуть попри хати. Треба визначитися з головними напрямками доріг і зробити їх головними. Ну що ж, давайте попробуємо визначити головні напрямки. Ось ми бачимо, давайте з цієї сторони почнемо. Ось ми тут бачимо, що тут є будинки, і тут є ось така невеличка вулиця. І ми тут можемо зробити просто такий от парканчик. Любий. Також можемо зробити коло кожної хати можемо зробити вхід. А можемо і не робити. Ну, це собі кожен може робити як хто як хоче, наприклад. Ну, я тепер зараз тут покажу. З центральними, скажімо так, воротами кожному будинку. Так, також давайте тут покладемо. Ось тут. Це така трошки вулиця у нас буде рубана, різана, але вже яка є. Приберемо цих дві сосни. Так, також тут покладемо. І ось тут також зробимо вхід. Ось тут. Ось тут. І ось тут. Так, давайте тепер простий парканчик. Простий український плетений парканчик. Ось таку плетенку. Так, бачимо, що зразу доводимо до води. Давайте навіть до води не будемо доводити, щоб прибрати якусь частину паркана, нажимаємо на паркан, нажимаємо на знести і кладемо ще раз. Давайте лишимо нашим, скажімо так, людям, які роблять на покрівельні, щоб у них була можливість збирати очерет. Так, робимо ось так.
Ось так. І ось так. Так, перше подвір'я у нас є. Так. Давайте його закольцуємо парканом. І ось бачите, вже люди цивілізовано заходять у ворота, тобто не бігають по всьому подвір'ю навколо хати, скажімо так, вже вона файно проходять. Робиться така акуратна вуличка. Ось бачимо. Є ось такий перше наше подвір'я. Так, давайте ще ось тут зробимо. Є. Давайте далі. Давайте зробимо вихід до берега. Ось таким чином. Так, можемо тут, є різні паркани. Можна навіть пробувати ось такий. Інтересний, але він більше, мені здається, підходить під якісь, ну, типа поле або якусь, ну, в общем, площадку, яку треба відгородити. Яку ви хочете відгородити і вам важлива та ділянка. Так, ось є такий парканчик. Так. Ось бачите, я вже трошки розбудував, лише лишилося тут прибрати цих пару дерев.
Так, до речі, також можна на подвір'ю класти ось такі шпаківні, дзвіничка і шпаківня. Шпаківня для того, щоб, скажімо так, в ній жили пташки, які допомагають нам боротися зі шкідниками. Я думаю, що якби цей процес тут поки що він, ну, його тут нема, скажімо так, шпаківні можете класти, але можете і не класти. Це абсолютно якби неважливий компонент тепер в цій грі. Потім з часом, може, буде інакше, то може будуть класти. Так, ми переходимо до дерев. Можете посадити, от коли ви нажимаєте на дерево, у вас висвічується дерево, бачите, яке тут буде рости. Але коли ви його посадите, бачите, воно буде зовсім маленьке. Тобто воно ще має вирости. Ви можете насадити їх, поки воно виросте, пройде не один рік, може з років 5, і тоді будуть дерева, скажімо так. Так, можете також садити ясень, клен, тобто такі різні дерева, не обов'язково тільки фруктові. Також є тополя. Давайте я попробую десь посадити пару тополь. Наприклад, давайте ось тут. Я люблю тополі висаджувати у ряд. Так воно прикольно виглядає, коли вони виростають. Ось. А ще можна тополі висаджувати навіть повздовж вулиці. Бачите, які тут стали тепер у нас вулиці центральні. Тут ще треба буде трошки розбудувати. От давайте огородимо ще цей ринок. Давайте побудуємо тут. Зробимо вхід. Ось такий. Так. Ось такий вхід зробимо на ринок. Я, до речі, завжди роблю вхід на ринок. Так, покладемо тут якийсь такий необичний паркан. Так, давайте зробимо типа ось так.
Ось бачите, людина йшла, вона вже зрозуміла, що треба обходити. І все цивілізовано направляється у напрямку, обраному людину. Так. Місце зайняте. Давайте ось так. Ось є. Є у нас тут такий вхід. Тут ми добудуємо мафи. Оці палатки, крамнички. Так. Також треба ось тут зробити вхід на ринок. Якось отак давайте зробимо. І інтересний паркан новий покладемо десь ось так. Ось так. Ось так. Є у нас і вхід. Одне тільки мінус, тому що витрачається час на обхід оцих перешкод. Тобто, колись люди переміщалися по прямій, по найкоротшому маршруту, скажімо так, то тепер люди мають обходити ці прегради. Так, ринок у нас тут має бути великий, то ми зробимо ще один прохід ось тут. Давайте ось так. Ось так. Так, тут у нас є прохід. А тут ми просто зробимо. В принципі, тут і робити нічого не треба. Так, ось тут ми зробимо закінчення. Так, давайте зробимо закінчення.
<clears throat> Так. Ось. І давайте ще покладемо ось тут. Ось так. Є. Так, ну ось ми розбудували трошки наш хутір. Отут цими парканчиками зробилися такі у нас інтересні вулички всякі, закавулочки. Тепер вже люди не ходять так хаотично. Так, приступаємо до наших, скажімо так, зон відпочинку. Тобто, отут є у нас альтанки. Ми зразу зверху бачимо, що у нас навіть появилося таке місце, де ми можемо покласти наші альтанки. Ось, наприклад, ось тут можемо покласти альтанки. Альтанки у нас роблять, естественно, наші робітники, ті, що і будують у нас усе. Тобто альтанка у нас виходить в черзі. Я тут переміщую вапнярську піч, а також саму вапнярку. Бо я тут хочу це прибрати. Я вже казав покласти тут, докласти курників, свинарник, вівчарню. Так, що ж ми поклали ось тут нашу альтанку. Також можна покласти лавочки. Лавочки у нас ставляться автоматично. Ось бачите. До речі, можете ставити обов'язково лавочки. Людям буде де відпочити. Я так розумію, логіка лавочок в цій грі, то щоб люди могли, скажімо, ось вони роблять на роботі, потім йдуть додому, типу, відпочити. А так вони можуть відпочити просто на лавочки, бачите, зразу люди сідають, відпочивають. Тобто вони можуть далі продовжувати свою роботу. Якби це такий у них зняття такого навантаження. Тобто людина, ну, скажімо так, навіть юніт починає більше працювати. Громадянин починає більше працювати. Довше, скажімо так. Так, ми накладаємо лавочок. Тут можна теж альтанку. Тут можна і круглу. Давайте десь виберемо таке місце інтересне. Так.
Так, якби тут так, ось так, давайте покладемо ось тут. Є. Також я все забуваю сказати, отут я зробив таке місце, де люди відпочивають, коло ринку. Я тут навіть наклав березок. Ну, будемо продовжувати наводити красоту в нашому селищі. І так, ось ми тут трошки вже зробили. Бачите, і лавочки. Також в слідуючій грі ми продовжимо розбудовувати і побудуємо нарешті вже школу, а також побудуємо конюшню. І продовжимо наше село приводити до файного стану. А на сьогодні, напевно, все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Не забувайте лишати коментарі, заходьте на групу Facebook Прикарпатські ігромани. Що ж, до нових зустрічей, до побачення.